Docker Compose – це надстройка над Docker, яка дозволить вам створювати набори контейнерів, конфігурувати їх та налаштовувати взаємодію між ними, додаючи все нові контейнери або змінюючи існуючі. Але давайте приклад на пальцях. Ось це команда для запуску контейнера з MySQL на борту. А ось вона ж, але з опціями, які вам потрібні будуть для використання цього контейнеру. Тут є логін, пароль до бази даних, а ще й порт, який ви будете використовувати для коннекту. А якщо ж ви, наприклад, бажаєте, щоб ваші дані не перезатиралися після кожного створення контейнеру, то вона буде виглядати вже так. Тут ми додаємо volume, щоб наші дані зберігались у конкретній директорії. Також вам, наприклад, потрібен PHP FPM для вашого додатку та купа опцій, якими ви його конфігуруєте. А ще ж треба Nginx, щоб побачити щось у вашому браузері, і для цього вам потрібен ще один контейнер з такою ж купою опцій.
І ось як ви будете запам'ятовувати ці команди, бо кожен раз, коли вам треба буде працювати з вашим проектом, вам треба буде виконувати ці команди для того, щоб підняти ваші контейнери. Ну ти й бовдур, могли подумати ви, можна просто їх скопіювати, записати у який-небудь bash або bat файл і запускати її одною командою.
Але за допомогою Docker Compose це можна зробити набагато простіше, а головне правильніше.
А найкрутіше те, що всю цю конфігурацію можна виконати за допомогою лише одного файлу, який ви, до речі, можете зберегти у вашому Git-репозиторії.
Файл Docker Compose складається з наступних частин. Services – список ваших контейнерів, вони так називаються у Docker Compose. Volumes – директорії, що монтуються між вашою системою та контейнером. Networks – це віртуальні мережі, які ви можете використовувати для об'єднання ваших контейнерів у якусь сітку. Та речі, які рідше зустрічаються, це configs та secrets. Давайте розберемося на тому прикладі, який я вам щойно надав. Кожен з сервісів описує контейнер, де ви можете вказати образ, з якого ви створюєте контейнер, та описати всі опції для запуску контейнеру у зрозумілому та зручному форматі. Давайте на прикладі першого контейнеру, а у нас це база даних MySQL, розберемо структуру сервісу. Першим, що ми повинні вказати, це назва нашого сервісу. Далі образ, з якого ми будуємо цей контейнер. Далі ми можемо вказати назву контейнеру. Після цього секція Ports, яка дозволяє прокинути порти із контейнера до вашої хост-машини. В нашому випадку це порт 3306, дефолтний порт MySQL, який ми без змін прокидаємо на наш локальний комп'ютер. Якщо вам треба розшарити якийсь порт між всіма контейнерами, ви також можете використовувати Expose. У секції Volumes ми можемо вказати, які директорії з вашої локальної системи будуть перекинуті у контейнер. Це працює у обидві сторони. Секція Network дозволить вам вказати, яку мережу буде використовувати ваш контейнер. Це дозволить розподілити контейнери по віртуальним мережам. У секції Environment ви можете вказати змінні оточення, які будуть передані до контейнеру. У нашому випадку такою зміною є пароль до бази даних. По факту, ви тут можете використовувати все те, що дозволяє робити Docker Run, і ще трішечки більше.
Наступний сервіс — це PHP останньої версії у вигляді PHP FPM. В ньому потрібно вказати як мінімум директорію, в якій будуть знаходитися ваші файли за допомогою Volumes. Також додати його до тій самій мережі, яку використовує наш MySQL. Ну і останній — це Nginx, якому нам теж треба прокинути порти та додати кілька опцій. Для запуску всіх контейнерів ви можете використовувати команду docker compose up. І вона сама запустить вам всі контейнери з усіма опціями та завантажить, збілдить всі образи, яких у вас ще нема. Вся магія Docker Compose в тому, що коли ви захочете додати ще один контейнер, наприклад, Elasticsearch, ви зможете додати це у вигляді сервісу, просто додавши його до Docker Compose. А якщо ви захочете змінити щось у існуючому контейнері, вам достатньо це зробити у Docker Compose YAML. Він сам відслідкує, який сервіс отримав зміни, та пересобере його, запустивши новий контейнер або змінивши старий. Docker Compose має багато можливостей, які ще більше розширяють функціонал. Наприклад, всі важливі речі, такі як пароль до бази даних або ще щось, ви можете зберігати у env файлах, який Docker за замовченням считає. А у самому Docker Compose ви, до речі, можете використовувати ці змінні. Ви навіть можете створити два конфігураційні файли та запускати ваші контейнери чи з тим, чи з іншим. Також ви можете вказати, яку команду за замовченням ви бажаєте запустити після запуску контейнера. Також ви можете вказати, як контейнери залежать один від одного. Наприклад, якщо ви хочете, щоб веб-сервер запускався лише після того, як запустилась база даних.
Маю надію, що це відео допомогло вам отримати загальне поняття, як працює Docker Compose.